Привіт! Перша у 2025 році розпаковка книжок. Тут в мене книги від видавництва «Богдан». Маю декілька від них бажанок, але що саме тут, я не знаю. Це буде сюрприз для мене. У межах букфоруму 2024 року я була на події з 5 чи 4 українськими сучасними авторками фентезі, і тоді вони розповідали, це були дебютантки, і вони розповідали про те, як вони написали свої книги, і декілька авторок мене прям дуже зацікавили. Зокрема, це була Олександра Буревій з її «Прихистком», тому що це книжка, яку вона писала 6 років. І, якщо чесно, це в жанрі, якому воно написано, це трилер, горор, жахи, трохи такі, знаєте, я не дуже люблю, але ось мене оця цифра 6 років написання дуже зацікавила. Мені ж цікаво, що тут є, так, про що тут, як тут це все в неї вийшло. Ще тут є офігенський просто мерч. Просто гляньте, який тут є 3 листівки з цитатами, з запитаннями такими, і, ой, дивіться, яка класно. Наступне це Олександра Черепан, «Жнець без коси», і сюжет тут пов'язаний з Азією, з драконами, з якоюсь міфологією їхньою, тут цей лис якось також з міфології. Олександра Черепан дуже класно розповідала про свою книжку на презентаціях, і вона мене, знаєте, цим зачепила. Це, як я розумію, одна із частин, буде також друга або ще й третя, наскільки я пам'ятаю, книжка. Ось, проте я вже бачила декілька дуже класних таких позитивних відгуків на цю історію, і, думаю, мені також сподобається, бо авторка дуже класно на презентаціях розповідала про те, як вона писала. І тут також є мерч. От, закладинка і листівка, тому та, це дуже, дуже, дуже гарно виглядає. Але третя книжка, третя, це просто підпал всього. Це, правда, це друга частина, тому що першої вже, на жаль, немає в наявності, але я її десь обов'язково знайду, куплю і буду читати, не знаю, найближчим часом, тому що дуже багато вже відгуків і тіктоків я бачила про цю книжку, про цю серію. Це «Темне сходження», а це друга книжка «Темний спадкоємець». І, по-перше, подивіться, яка вона офігенсько видана, ну просто наскільки класний дизайн палітурки. Перша найменше неймовірна, але я знаю, що це дуже якесь класне фентезі, тут ще ЛГБТ-герої, і тут два хлопці, і я вже в очікуванні цього читання. Сподіваюся, що десь знайду все-таки першу частину найближчим часом і зможу все прочитати, тому що, ну, я вже в очікуванні такому, що просто це от недавно якраз новинка, недавно вийшла ця друга частина, я бачила вже просто всі пищать, вищать, читають цю книжку, я така, дайте мені першу частину і другу я буду читати. Ось тому якось так, будемо читати всі три книги, будемо з ними знайомитися і обов'язково напишу на них всіх відгуки.